Виконуємо номер 1326 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно виконай ділення. Завдання перше – мінус 40 поділити на мінус 4. Завдання друге – 12 поділити на мінус 6. Третє – мінус 22 поділити на 11. І завдання четверте – мінус 37 поділити на мінус 1. Приступаємо до виконання. В першому завданні ми ділимо два від'ємних числа. Частка від ділення двох від'ємних чисел є числом додатніх. Модуль якого, щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. 40 ділимо на 4. Отримаємо 10, знак плюс уже не пишемо. Ділимо два числа з різними знаками. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. 12 ділимо на 6, маємо 2. Отримали мінус 2. Завдання третє. Знов ділимо два числа з різними знаками. Частка є число від'ємне, ділимо модулі 22 на 11, буде 2. Знову отримали мінус 2. І тепер знов ділимо два числа від'ємних. Частка від ділення двох від'ємних чисел є числом додатнім. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. 37 поділити на 1 буде 37. Ми виконали ділення. Номер 1326 виконано.